Ви ж пам'ятаєте, що у нас кожен рік президент розповідає про те, що була зірвана спроба державного перевороту. От він 5 років на посаді, і кожен рік хтось готує державний переворот. Одного разу він навіть назвав організатора цього перевороту. Виявляється, з його слів, це був Рінат Ахметов, який готував державний переворот, але от ми там, значить, і так далі. І ти сидиш і думаєш, от в якому світі живе ця людина? І чого так він заявляє? Такі заяви робить публічні, які, м'яко кажучи, от вони не в'яжуться з реальністю. Все дуже просто, пане Сергію. От якщо людина ізольована від світу, бункері вона, чи не знаю, чи на банку, вона ізольована, вона ні з ким не спілкується, крім тих людей, кого пропустить до нього всемогутній завоз. Інших же не пустять. І він живе в паралельній реальності. В паралельній реальності, де є саміт миру, де він найвеличніший політичний діяч сучасності, де кругом вороги.